двісті двадцять шоста доба повномасштабної війни Росії проти України. Український контрнаступ, що розпочався у Харківській області, триває і активно просувається до Луганської області. п'ятого жовтня голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай заявив про початок звільнення регіону.
Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор.
Українські військові взяли під контроль перші населені пункти – село Греківка та Макіївка. Тим часом у мережі з'явилися відео бунту мобілізованих росіян із другої гвардійської Таманської мотострілецької дивізії. Росіяни бунтують через нелюдські умови утримання і транспортування.
Отношение скотское от офицеров. Мы никому, никому не нужны, подготовки ровным счетом ноль. Мы жрем то, что сами себе покупаем. Мы потратили охеренное количество бабок, чтобы просто поесть. Автоматы списаны со склада, ни на, нигде не числятся. Вооружение семидесятых, восьмидесятых годов.
За добу Збройні сили України відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Виїмка, Красне, Бахмут, Майорськ, Веселе, Побєда, Невельське, Кам'янка та Тернові Поди. Минулої доби окупанти завдали вісім ракетних та п'ятнадцять авіаударів, здійснили понад сімдесят обстрілів. За повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Дворічне, Зарубівка, Вовчанськ, Гатище. На Краматорському напрямку російські війська обстріляли Спірне, Білогорівку, Верхньокам'янське, Серебрянку та Роздолівку. На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого впливу в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Часів Яр, Курдюмівка, Опитне, Зайцеве та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстріляно райони Мар'їнки, Шахтарського, Водяного та Новомихайлівки. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Новоукраїнка, Новоданилівка, Червоне, Новосілка, Полтавка та Малі Щербаки. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів по всій лінії зіткнення. Також ворог здійснює перегруповання військ на цьому напрямку. Українська авіація завдала двадцять три удари. Є ураження опорного пункту п'ятнадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки. Ракетні війська і артилерія уразили п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, п'ять позицій П П О, два засоби артилерії, склад боєприпасів та переправу. Збройні сили України нищать ворога на усіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше шістдесяти двох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.